Друзі, всіх рада вітати на каналі Любіть квіти. Вийшла сьогодні на клумбу. Моя клумба знаходиться біля багатоповерхівки. Тут така діляночка. І ось, думаю, трішки вам познімаю. Це моя хризантема. Ось красуня. У мене на ділянці багато алісума, бо ділянка знаходиться на південній стороні. Сонце влітку дуже пече, тому я багато маю алісума. Прикриваю цей пісок, щоб не горіли квіти. Це моя жоржинка бордюрна, низенька. Ну, посадила її тут біля бузочку і не дуже вона квітує. Бачите, бутони є, але ще квіточок мало. Ну, звісно, чорнобривця, як же без них. В цьому році їх дуже пізно посіяла. Вже в людей вони квітували, я посіяла. Якось вони швидко наросли. Морозець або осіння астрочка. Я її дуже люблю. Така ніжно-фіолетового кольору. Саме-саме розквітає. Порозсаджувала вчора свої гейхери оці, бо великим кущиком наросла. Сьогодні ось вийшла полити трішки їх. Квітують примули, порозсаджувала теж, але квіточки не прибрала і так вони квітують. Моя улюблениця карамелька, вона зараз засвічується, то колір не передається, але я її дуже обожнюю, вона має дуже яскравий такий колір, люблю її. Поряд карликовий барбарис. Навесні і влітку вони мають майже однаковий колір. Зараз барбарис просто трішки почервонів, змінив колір на осінь. Колхікум. Це ось букет такий ранній. Він раніше набагато заквітував, а той пізніше. По колу він так посаджений. Тінь падає, бачите, і так незручно, і так незручно його знімати. Я зараз повернуся трішки. Це що раніше букет квітує, а це ось Ніжки насадила, бачите, йому очітка їдкого. Він такий зелені росте. Гейхера ось така, разом з імператою. Дуже гарненько. І буде мультифлорка червона хризантемка, але ще не квітує, бо ще тепло. Вона заквітовує тоді, коли вже похолоднішає. Подивіться, що в мене розквітло, анемонка весняна. Я її позрізала квіточки навесні влітку, і ось вона квітує знову по другому колу. Алісу, звісно, алісу. Алісом один раз посіяла і так і ось сам собі насівається. Ще жоржинка. Це на сонечку, то краще квітує, більше квіточок, а та, що в тіні, то не дуже таке квітування гарне. Поряд спірея. Я її весь сезон стрижу декілька разів, 3-4 рази за сезон, і тому вона така гарна, яскрава. Моя улюблениця. Малесенький кущик купила, ось восени його вам показувала. І форма квіточки дуже гарна, і колір дуже гарний. Ну, така вона вже красуня. Зрізала свою ехінацею фуксівого кольору. Ось вона. Зрізала, щоб наростила кущик. Бо вона росла одним стеблом. Так не бажано купувати, бажано, щоб було декілька діток. Але так як вона була остання і за низьку ціну, то я її забрала. Надіюсь, що наростить мені на наступний рік кущик. І ось біла. Я зрізаю, щоб вона не квітувала, бо щось вона так трішки прихворіла. Ось буду зрізати ці бутончики. Ось ще одна гейхера. Великий був кущ, поділила всі свої. Поряд вівсяниця. Ось так посадила їх поряд. І тут у мене ось посадила, тут накрила, ділила примулки. Лілейник. Ще одна ехінацея низькоросла жовта. Дві квіточки. Але в неї кущик там такий гарненький, то я не зрізаю, нехай квітує. Там вона наростила діток. Поряд ось вівсяниця сиза.
І подивіться, кого я вам хочу показати. Розквітнув колхікум махровий. Який же ж він гарний. У мене дві цибулинки таких. В минулому році взяла по оціночці їх уже в кінці сезону. І ще десь був рожевий, махровий, я його не можу знайти. Чи його хрущі з'їли, чи він згнив, не перезимував. Мені здається, що були кущики зелені, я їх бачила. Де він подівся, не знаю. А цей красень ось, посадила його трішки далі, щоб наростав. Такий вже ж гарний. Але щось одну квіточку під'їло, прибрала. Чи слимаки, чи равлики їх їдять, не знаю. І ще одна ехінацея, імпірата поєднала. Тут примулку ще одну посадила. Балеринка жовта буде. Ось. І алісум. Всім дякую, хто був зі мною. Ставте вподобайки, заходьте на канал.